На якому побаченні має бути перший інтимні стосунки, давайте їх так назвемо, хорошо, ну, щоб зараз YouTube не возмущався, що я тут всякі слова говорю, нецікаві, да? Да фіг його знає. Значить, скажу так, по досвіду, значить, є різні випадки, є випадки такі, що тільки познайомилися, залізли в ліжко, живуть зараз там вже скільки років, там 30-40 і все добре. От. Є випадки такі, що переспали раз, другий, третій, порозбігалися, нічого з того не було. Є такі, що поженились, порозводились. От, стандарту якогось немає. Загалом, ну, от, якщо дивитися, то краще все ж таки спочатку побудувати стосунки, тоді вже лізти в ліжко. От. Ну, загалом мої колеги, тобто старші наставники, вони рекомендують так, хоча б рік часу. От, я з цим повністю згоден, тому що, ну, там, знаєте, коли швидко, там тиждень, два чи місяць, ви людину не побачите. Ви не, ну, багато чого не зможете побачити. Коли ви вже якийсь час пройшли якісь там проблемні точки, там посварились кілька разів, ну, так, хоча б для приліччя, скажімо так, да, ну, посваріться якось, ну, жінки, ну, ви ж знаєте, як це робиться, ну, побийте там тарілки, щось там, не знаю, вилийте тарілку борщу йому на голову, ну, якось, ну, придумайте, як це зробити. Ну, подивитися на його реакцію, тоді, да, тоді вже можна думати вже там про якісь ближчі стосунки. Ну, от, жінки переживають, там, а куди він там дінеться? Як він має кудись дітися, хай дінеться. Як він там кудись шляється, десь невідомо де, ну хай шляється, ну питання, чи вам треба такий чоловік. Ну, от, тому краще побудувати стосунки, тоді вже все ж таки от, лізти в ліжко. Чому так рекомендується? Дивіться, яка ситуація. Справа в тому, що якщо ви просто з людиною почали спілкуватися і потім розійшлись, як вам? От, ну, буває тяжко, да, бо тому що якось прив'язались. Коли у вас був секс, та прив'язка буде набагато сильніша. Розумієте, також давайте подумайте, ну, чоловіки хочуть гуляти. Да? Ну, думка ходить така, да, що чоловіки хочуть погуляти. Да, нам цікавий інтим, цікавий, дуже, от прям дуже цікавий, да. Окей, але якщо подивитися, то чоловіки всі хочуть гуляти, ну тим не менше, коли хочуть одружитися, шукають жінку, яка буде цнотлива, да, яку взагалі не було чоловіків, або там, ну, другий максимум, ну, третій, хорошо, не далі. Да, і тут от починається вже затик. Чекайте, якщо всіх жінок перегуляти, то на кому тоді одружуватись? Да? Ну, от, тому давайте будемо якось дотримуватися цього правила, так, щоб і, ну, поменше гуляти загалом. Там нічого доброго в того нема, тому що ну, коли нагуляні, скажімо, і чоловік, і жінка, розумієте, там іде певний дисбаланс в голові, тому що є порівняння, а от могла би бути така, ну, допустимо, чоловіка було там 10 жінок, і він собі в голові склав якийсь образ, що на кухні має бути така, в ліжку така, там така, там така, носити то, робити то. Ну, от, уявляєте, в нього тих вимог буде дуже багато. І перед ним, коли стоїть якась жінка, він просто на неї пробує ці всі образи надіти на голову і заставити її зробити такою.
Ну, він цього не зробить. Тому йому потрібно розгледіти, хто перед ним стоїть, хто ця жінка, і вже тоді з нею будувати стосунки. Те саме стосується і жінки. Вона вже там бачила тих чоловіків, навіть там каша в голові робиться, от, тобто в неї фокус розбивається. Сила жінки в тому, що жінка може сконцентрувати всю силу на одному чоловіку. Навіть якщо це повний балбес, дебіл, баран, коротше, взагалі придурок там просто кончений, розумієте? То жінка, вона своєю силою, цієї віри, любові, от, вона може чоловіка підняти дуже круто вверх. Але вона має фокус тримати тільки на одному чоловіку. От, якщо жінка, вона перша, вона втратила свою цноту, ну, от, і вона розфокусування в неї йде, бо в неї там було кілька чоловіків, той перший, я того кохаю, а той такий був, а той то робив, а той то, і той чоловік, і вона просто може губитись. Ну, це добре, якщо вона там стосунки закінчила, там нормально вийшла з тих стосунків, витримала паузу, ну, от, і тоді все закінчило. Це одна історія. От, ну, взагалі в ідеалі, ну, ідеальний варіант це було б, коли б стосунки починалися, щоб, кажу, щоб не були нагуляні ні чоловік, ні жінка. Ну, зараз популяризація цього всього йде, що там трахайтесь всі там колгоспом побільше, це просто дурість. Ну, слава Богу, що люди вже починають розуміти, що нічого доброго в тому немає. Ну, от, наприклад, багато чого там культури до нас прийшло з Америки, да? Ну, от, і мене радує те, що в тій самій Америці молодь починає підбити на сполох. Тобто вони, ну, сама молодь починає вже підніматися, і вони самі там роблять рух. Тобто там дівчинка одна була, навіть вона переможниця конкурсу номер 1. Ну, от, вона сама цнотлива, і вона сама там пропаганду вела таку дуже серйозну, що все берегти до весілля, там нічого такого. Тобто, ну, я, якщо чесно, я був шокований, був дуже здивований тим. Тобто ми повертаємося до нормального життя. Ну, от, мене це дійсно дуже радує, тому кажу, я записую для цього ці відео. От, діліться цими відео з вашими друзями, ну, тому що це відео точно буде комусь корисно. Якщо маєте якісь питання, також, будь ласка, залишайте в коментарях під цим відео. По можливості на всі ваші питання буду відповідати. От. Ну, для того, щоб бути в курсі, звичайно, підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, ну, щоб завжди бути в курсі нових відео. І в мене завжди корисний, цікавий контент на тему ведичної астрології, стосунки та гроші. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.